Ти колись казала, що війна малює нами.
Та.
А в тебе є фрагменти пейзажів. Це війна малювала чи ти?
Та, згадую, це наше з тобою інтерв'ю. Я пам'ятаю, коли я отримала книжку «Несвідоме мистецтво», то вона винесена прям було окремою фразою, що війна малює нами, і ми є матеріалом, ну, як художники. Да? І я чомусь, мені було якось дуже незручно її читати, тому що зараз хочеться навпаки опиратися. Але по факту воно так досі і є. Да? Тобто і це моє мистецтво безпосередньо залежить від того, що навколо відбувається, і як я почуваюся з цим навколо. Тому пейзажі ці, вони, там взагалі перша зала не зрозуміла, що взагалі тут про війну. Тобто там немає таких прямих образів, да, чи навіть натяків, що це щось пов'язане з тим, що зараз відбувається. Але ця зала, вона все одно про війну, просто інакше. От як мені зараз і цікаво про це говорити, з якогось такого більш вітального відчуття. Ми бачимо ці полотна, це якби без якихось ознак, по яких ми можемо розпізнати, що це за пейзаж. Тобто там нема горизонту якогось, немає ніяких там, не знаю, географічних явних точок, по яких можна вичислити, ага, це от, це, оце, оце. І це як друзі мої військові, вони, перебуваючи там, не можуть світитися, де вони, да, тому що це небезпечна дія для того, щоб потім цю локацію розпізнали росіяни і спробували знищити. Але все одно людині притаманно ділитися. Да? Ми соціальні істоти, і нам важливо мати якийсь зв'язок з близькими і просто маніфестувати, що я є тут, я живий, я бачу це. І я потім бачу, як раптом ці фотографії військових, вони навіть стають такими романтизованими, замріяними. Це такі красиві фрагменти там кущів, квітів, трави, те, що їх там оточує. І мені стало цікаво просто зобразити якісь фрагменти пейзажів, да, яких